Вітаю, мої глядачі, на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зробити крабовий салат, але трошки добавлю інакших інгредієнтів, так як ви привикли. І так, для цього я взяла яєць троє, три штуки яєць, половину цибульки, так як в мене нема зеленої, я взяла такої звичайної, взяла половину помідорки, один огірочок, одну упаковку крабових паличок, одну упаковку консервованої кукурузи. Це все я отак на дрібненько ріжу. Бачите? Так. І будемо перемішувати все в одній місці. Додамо потім ще майонезу, перець, сіль для смаку. Зараз я це все поріжу і покажу вам, яке воно все вийшло. Ось так я порізала всі інгредієнти на дрібненько отак. І ще даю в кінці половину лимона м'якоті. От я почистила лимон з шкірки і одну м'якоть я порізала дрібненько і додаю його теж до салату для кислинки. Мені так подобається. Кому не подобається, не давайте. Так, я додала ще лимончика половину м'якоті порізаної. Тепер ми його підсолюємо, перчику додаємо і, звичайно, майонез. Так, перемішуємо все гарно. Отак, ми гарно все перемішали, салатик получився суперовий. М-м-м. Яка смакота. Має чуть-чуть кислинку лимона. Має смак чуть-чуть помідора, чуть-чуть огірочка. Попробуйте. Дуже смачний салат получився. Рекомендую всім це зробити. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я вам ще багато чого в секреті розкажу. <clears throat> Цей салат можна додати більше яєць, менше яєць, як вам подобається. Більше огірочка, менше огірочка, помідорчика, зелену цибульку можна дати. У мене не було зеленої, я дала таку цибулю, половинку, воно смаку нічого не міняє. Дуже все смачно вийде все одно. Так що залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал.